Шановні випускники, ми вас запрошуємо зайняти свої місця.
Сьогодні із академії випускається 83 здобувачі освіти за бакалаврським рівнем вищої освіти, які отримують диплом фахівців із дошкільної освіти, початкової освіти, середньої освіти, фізичної культури. Але крім цих спеціальностей основних, у кожного із них ще є додаткова спеціальність, яку вони здобули за власним бажанням, і вона розширює спектр їх можливостей по працевлаштуванню, дає їм більшої конкурентноспроможності на ринку праці, бо це також актуальні професії: психологія дитинства, корекція, логопедія, реабілітація, інструктор з атлетизму.
На кого навчалися?
На вчителя початкових класів.
Що запам'яталося за роки навчання найбільше?
Наше навчання припало на страшний час, тому в основному ми навчалися дистанційно. Але під час очного навчання пари проходили дуже весело. Ми <laughs> з дівчатами здружилися, потоваришувалися, були цікаві пари.
За роки навчання мені найбільше запам'яталися наші пари, наші прекрасні викладачі, які дали нам дуже багато цінних знань, завжди допомагали, підтримували. І я вважаю, що наша академія одна з найкращих. І я рекомендую вступати сюди всім, хто хоче бути в майбутньому вчителями початкових класів.
Розкажіть, ось ви сьогодні закінчуєте, ми бачимо, закінчуєте з відзнакою. Яке подальше майбутнє ви себе бачите? Де будете працювати?
Я вже паралельно працюю та навчалася на заочній формі, оскільки це дуже зручно. Працювала я на посаді асистента вчителя, але планую працювати також на посаді вчителя початкових класів. Зараз мої плани такі: вступити на магістратуру, оскільки в нашому закладі ще немає магістратури, але дуже б хотілося, оскільки це саме той заклад, в якому дуже хочеться навчатися. Але планую вступати в Короленка на магістратуру.
Для себе особисто виділю топ-3 викладачі нашої академії. Розпочнемо з третього місця. Харахайчук Анатолій Євгенійович. В цьому рейтингу я учитував не тільки педагогічні знання і якість Того чи іншого викладача, а й людські якості, тобто як він може допомогти в тій чи іншій ситуації максимально швидко. Третє місце Харахачук Анатолій Євгенійович. Він безпосередньо мій був куратор, відповідає абсолютно за все. Всі види спорту, включаючи, починаючи з футболу, закінчуючи корфболом. Друге місце Московець Людмила Павлівна, психолог, кандидат наук, допомагає максимально всім в будь-якому аспекті, будь-яке питання звернувся, допоможе. І перше місце Крупіна Леся Валентинівна, наша директор, вела в мене педагогіку, максимально обізнана у всьому, вона ще є учителем української мови. Хочу що ще сказати, наша академія на мою думку, це, звісно, моя суб'єктивна думка, найкраща в Кременчузі. А що там в Кременчузі? До нас приїжджають всеукраїнські форуми, проводяться. Я в них був безпосереднім учасником, активно проявляв участь. І якщо хтось хоче поступити саме сюди, я бажаю вам цього.